Христос народився! Дорогі отці, браття і сестри, тут присутні у нашій такій древній, але такій живій обителі. Сьогодні вкотре, коли ми тут разом з вами зібрані у цей святковий час, але і тривожний, похиляємося над таїнством Різдва Христового, над подією, яка змінила історію цього світу, нашого світу. Літочислення, нова ера розпочалася, і ніхто це не може змінити. Саме від тієї Вифлеємської ночі, де в тихий спосіб прийшов між людей Бог, стався людиною. І ми знаємо, що світ хоч до кінця не був готовий зустріти чи його розпізнати, але сьогодні ми з вами є тими свідками, що ця історія продовжується. Продовжується завдяки нам. Кожному, хто повірив, кожному, хто почув, кожному, хто передасть цю вістку далі. Бо це історія, яку творить Бог. Це історія, яку творить Бог завдяки нам, які його вміємо розпізнати у своєму житті, прийняти і свідчити про нього наступним поколінням. У сьогоднішній день вже ми з вами, коли фактично святкуємо другий день Різдва, в особливий спосіб звертаємо увагу на постать Йосифа, але також і Марію, які захищають новонародженого Ісуса під дуже чіткою опікою Бога. І з іншої сторони ми чуємо про Ірода, кровожерного, невгамовного, безумного, який переслідує і який не зупиняється ні перед чим.
Робить коврове бомбардування, щоби повністю винищити будь-що, що згадує чи що його лякає, як царя. Напевне, ми з вами, як українці, сьогодні здатні якнайкраще зрозуміти суть цього тексту. Я не кажу, що ми саме тому переживаємо трагедію війни, щоби це зрозуміти, тому що ніхто з нас не заслуговує на війну. І сьогоднішня якраз подія показує це. Новонароджене дитятко не заслуговує на смерть. І тому Бог його хоронить. Бог знає, як це зробити. Він використовує людину, Йосифа, щоб йому підказувати, як він має діяти. У сні. Це не було просто для Йосифа. Ми знаємо, що той момент, коли він прийняв Марію, яка була зачата від Святого Духа. Але тепер зовсім інший момент. Він вже бачить дію Бога, який здійснює своє обіцяне слово. І тому слухає чітко, слухає, тому що знає, що точно Бог його веде. Без сумніву, без сумніву, що цього Ірода представляє новітній Ірод Путін і те все, що ми з вами переживаємо. Не просто є цей час. Фактично, Пресвята Родина розділяють долю мігрантів, які втікають від смерті. Я також це бачив. Я також це міг пережити, як непросто для багатьох людей було покинути землю, рідну землю. З різних причин, але в більшості це були матері, які хотіли зберегти життя своїм дітям. Мільйони сьогоднішніх наших українців розділяють цю долю.
Ми можемо засуджувати. Багатьох з них ми маємо право навіть сказати, що вони це роблять у несправедливий, у недостойний спосіб. Але страх перед смертю є дійсно великим. Але повернімося до Ірода, який був тільки мнимим царем, тому що жив, як і інший народ, під окупацією римлян. І він не міг дати свободу своєму народові, своєму народові, вибраному, потвердженому у святих писаннях. Тому він використав свою силу і владу, щоби залишатися царем. І, можливо, оця жадоба влади настільки засліпила, оглушила його, що він не терпів навіть новонароджене дитя, про яке казала зоря, пророцтва, ще щось інше. Євангелист Матей нам підказує, що весь цей процес, який для нас триває два дні чи три дні Різдвяних свят, тривав принаймні два роки. Два роки Ірод шукав за Ісусом, щоб його вбити. І все одно йому це не вдалося. Він пильно випитував, він посилав своїх воїнів, і йому це не вдалося. Хтось би сказав, чому винні тоді ці діти у Вифлеємі? Чому Бог їх не захистив? Так як мільйони говорять про сьогоднішню війну, де є Бог між нами сьогодні, коли гинуть, кажуть, тридцять дітей у Вифлеємі, а коли гинуть вже й десятки і сотні тисяч невинних людей на нашій землі. Без сумніву, для багатьох важко зрозуміти, відчути, де є Бог. Тому святий Йосиф можливо, є єдиним прикладом для всіх нас бути уважними на знаки, не залишати оцієї можливості слухати Бога, іти за Його голосом, щоби оберігати Бога у наших серцях, щоби оберігати Різдво, щоби оберігати те все, що нам принесла ця Вифлеємська ніч, щоби оберігати те, що для нас є дорогою спасіння, щоби оберігати нашу традицію Різдва, бо і за це ми воюємо. І кожного разу, коли новітній Ірод у різних постатях приходив на нашу землю, він хотів втопити нас, тому що іншого способу він не придумував. Тому нам з вами кожного разу дуже важливо повертатися до тих глибоких корінь своєї традиції, щоби далі нести історію Різдва наступним поколінням. У тому є наша сила, у тому є наше відродження і в тому є наше Воскресіння. Христос рождається!